Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати і розвивати, рухати нашу країну до перемоги. З вами і незмінний ведучий Денис Кайр, ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна продовжує перебувати в стані війни вже більше року. Вчора було чотириста днів. А, але ми живемо в цих реаліях війни і не зупиняємося ні на мить в нашому русі до перемоги. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося е, стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. Ну і, звісно, розповідаємо про це е, всій країні. Знаєте, домашня тварина – це член родини, і дуже важко, коли вона хворіє або не має якісної ветеринарної допомоги. От про це сьогодні будемо говорити, про братів наших менших, про їхнє здоров'я з моїм сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням представляю Андрущенко Сергій. Він а, представляє мережу ветеринарних клінік ANDR-VET. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій, ну давайте трошки познайомимося, трошечки про вас, як давно ви цим займаєтеся, да, чому обрали взагалі а, таку, ну, класний такий напрямок насправді, да, і скільки клінік, якщо мережа, то їх явно вже декілька. Давайте розказуйте.
Сам займаюся цим більше десяти років, я хірург. Близько двох років тому виникла думка відкрити першу свою клініку. Ми починали з ветеринарного кабінету, почали це все масштабувати, відкрили вже одну велику ветеринарну клініку, потім іншу ветеринарну клініку. Максимально акцентували увагу на від своїй відкритості, тому що якщо брати якісні послуги, якісну діагностику, якісне лікування, то це все дуже дорого коштує. <clears throat> Максимально намагалися звести чек до мінімуму, якась проводили оптимізацію, щоб тобто як люди із коштами, люди без коштів могли скористатися якісною медициною. Тому наша, наша головна стратегія – це те, що ми відкриті для всіх та займаємося професійним лікуванням.
Угу. А як вплинула війна на ваш бізнес? Тобто ви відкрилися ви до, як то кажуть, да, от, але так, як то кажуть, розділила вашу дворічну історію бізнесу, скажімо так, пополам фактично війна.
Да.
А як помінявся процес під час бізнесу?
Ну, коли почалась війна, в принципі, ми заклад як медичний, в принципі, там частково, ми всі там медикаменти, препарати, розхідні матеріали, ми все це віддали на допомогу війні, і потім все починали спочатку. Після деокупації там Київської області все починалось з нуля, це все було дуже важко, але, в принципі, у нас гарна репутація, плюс те, що ми не одного дня ми нікуди не виїжджали, ми всім допомагали максимально, за кошти за це ми не брали. Ем...
Тому, в принципі, у нас все добре, все нормально, клієнти є, тому що працюємо.
Так приємно чути, що у нас все добре, знаєте, в, в такі часи це дуже важливо.
Да.
Сергій, хотів спитати, ось яка штука. В Київській області, ну, і, тому що я ближче, скажімо так, я розумію, що це на будь-яких територіях України, які були окуповані або військові дії, йшли, така ж проблема, скоріш за все, але це те, що я бачив. Люди дуже швидко їхали, якщо могли, да. А багато тварин залишали, вони бігали територіями Київської області, ого, причому іноді дуже-дуже такі елітні породи, і собак, і котів. А чи ви стикались з цим, чи в цьому напрямку ви якось працювали, чи вам часто привозили, чи самі, можливо, їздили? От про це розкажіть трошки.
Так, ми з цим стикнулися. Ем, вирішували ми це питання так. У нас біля клініки, в принципі, було дуже багато тварин, яких люди повипускали. Е, були ті люди, які залишились, які нікуди не виїжджали, вони приносили цих тварин нам в клініку, і разом ми вже тоді їх прилаштовували. Починали працювати з волонтерами, там деяких тварин відправляли за кордон, деяких люди самі собі забирали, ми їх там безкоштовно обслуговували, ну і в принципі так вирішилося все. Але дуже багато тварин ми вже через волонтерські канали відправляли, відправили за кордон.
Угу. Ну, тобто, як то кажуть, порятунком теж займалися, да, активно.
Да, да, да.
А ще одне питання, ну, те, що війна подіяла на здоров'я людей, це зрозуміло. А на здоров'я тварин якось відобразилися військові дії, ці, ці обстріли і так далі, тому подібне. І як?
Дуже сильно відобразилося, всі тварини на стресі, тому що постійні вибухи, постійні е, зміна обстановки якоїсь, е, переїзди, е, виникають ідіопатичні хвороби, там стреси різні, постійні призначення препаратів заспокійливих. Тому на фоні стресу дуже загострювалися хронічні хвороби, тому до, до сих пір зараз з цим боремося і намагаємося якось вирішити, допомогти людям.
Я зрозумів. Тобто і у людей, і у тварин, в принципі, да, однаково, більше того, мабуть, ще і тварини, як особливо прив'язані до хазяїв, бачать, що і ще й їхня проблема психологічна, мовно кажучи.
Да, і от так само. Угу. Так.
А хотів спитати одну таку штуку. Ви вже на початку говорили там про свою концепцію своєї клініки, да, що все можливо, кожен міг собі дозволити прийти до вас. А правильність діагнозу для тварини. Оце важлива штука, тому що я розумію, що стикався з цим, да, що ну, там, людям, можливо, простіше поставити діагноз тварині. Наскільки це важливо дійсно для того, щоб лікувати правильно, да, і чи є це проблемою взагалі?
Це важливо, коли перший раз приходить власник тварини з твариною на огляд, ставиться попередній діагноз, після здачі вже всіх аналізів, обстеження ставиться остаточний. Але ми зараз дуже активно працюємо з лікарями, з колегами за кордоном. Ми працюємо з Ізраїлем, з Еміратами, тому ми постійно телефонуємо в Європу, це все в відеорежимі, якісь складні випадки обговорюються і вже потім ставиться остаточний діагноз. Тому що якщо якісь є, є якісь сумніви, то, звичайно, ми просимо допомоги у європейських та інших колег.
І ще ви наштовхуєте мене на одне запитання. Да? А зараз багато хто говорить про те, що особливо ті, хто з'їздив в Європу, да, повернувся до України, сказав, що у нас, в принципі, рівень медицини, назвемо це людської медицини, да, в принципі, досить і досить високий.
Угу.
Як ви вважаєте, ну чисто критично, не про себе, в цілому про ринок український, ветеринарна медицина на якому рівні знаходиться, чи і якщо треба її рухатись вперед і щось підтягнути, то що?
Рухатись вперед завжди, завжди треба вперед, працювати тільки з доказовою медициною, ніякої гомеопатії і так далі.
Ну, рухати завжди треба вперед, да. Да.
Що стосується рівня, рівень у нас, в принципі, висо... чим в принципі відрізняється? Вони <clears throat> в Європі там і так далі, вони працюють, тобто по факту, ми намагаємося, є, є ті хвороби, які вважаються невиліковними. І чаще за все там в Канада, Європа, вони, в принципі, там відправляють уже, якщо вони бачать, що це невиліковна хвороба, вони відправляють тварину на евтаназію, тобто, в принципі, вже прощатися. Ми стараємося з цим боротися, займаємося експериментальною ветеринарною медициною, ті захворювання, які вважалися раніше невиліковними, в принципі, при правильних підходах, при консультаціях з, з іншими лікарями. Тобто, наприклад, у нас на прикладі було десять котів, які там вважалися невиліковними. Є такий, таке захворювання, захворювання, як вірусний перитоніт котів, то вісім котів із десяти у нас повністю були вилікувані.
Угу.
Тобто, да, в принципі, у нас медицина хороша, підходи хороші, але не у всіх, правда. <laughs> Тому, да, тому треба, це все залежить від клініки, від лікаря і від підходів, які, ми, ну, які використовуються в медицині.
А, мені здається, що, знаєте, це, ви сказали, що ви от беретесь навіть за таких невиліковних, да, мені здається, що це те, певний нюанс українського бізнесу, да, що ми з душою підходимо до всього, в тому числі і у вас тут без, без цього ніяк.
Так, є. Є таке.
Два таких питання, одне, точніше, таке питання більш легке. Е, найоригінальніший пацієнт, який у вас був?
В нас є, в принципі, ратолог, екзотолог, найоригінальнішого важко назвати, приносять і пітонів, і удавів, і крисок, і, тобто всі екзоти, вони оригінальні. Тобто, якщо там брати, не брати собак і котів, то тут складно виділити когось такого.
Ага, і пітони теж, да?
Да, все повністю, да.
<laughs> Нічого собі.
Черепахи.
А, Сергію, хочу, щоб ви, як ветеринарний лікар, дали якісь побажання господарям тварин зараз. Да? По-перше, в цілому щодо догляду, да, на що треба звернути увагу. А по-друге, щодо догляду вже безпосередньо в наших реаліях військових.
Правильно вибирати свого лікаря, читати відгуки про лікарів, Слідкувати рекомендаціям ветеринарних лікарів, не займатися самолікуванням, не читати Google, не починати там, да, свої якісь моменти. От. І берегти, любити своїх улюбленців, якщо правильно все робити, то все буде добре.
І вони будуть відповідати тим же, фактично.
Да.
<laughs> Я зрозумів. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава і класна бесіда. Ми сьогодні говорили про друзів наших менших. В гостях у мене був Андрущенко Сергій, мережа ветеринарних клінік ANDR-VET. Сергію, я вам бажаю успіхів, розвивайтесь, да, впроваджуйте якісь нові технології, робіть ветеринарний напрямок медицини у нас в Україні на високому, на найвищому, навіть так скажу, ринку. І головне, щоб всі ваші пацієнти були задоволені і потім дарували позитивні емоції своїм хазяїнам.
Дуже вдячний навзаєм.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка допомагає українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.